Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Цінна та корисна порада. І сьогодні у нас на огляді новиночка – тональний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою «Бездоганний тон». Ну і гід по відтінкам, там, де ви зможете обрати собі правильний відтіночок, відсканувавши ку ар-код на сторінці каталогу, ви побачите номер відтінку таким чином. Тобто система розроблена, щоб допомогти вам і вашим клієнтам знайти ідеальний відтінок основи. Кожен відтінок у палітрі тональних засобів позначений трьома індикаторами. Перша цифра, дві наступні цифри і літера в кінці. Перше число означає тон шкіри. Тобто, на прикладі, якщо у нас двісті тридцять ен, так? Перша, перша цифра два – це середній тон, так? Номер відтінку тридцять і літера N – це у нас нейтральний відтінок. Тобто наступні цифри ось такі. Отже, ми з вами трішечки розібралися, як нам самому собі допомогти розібратися у тональній основі. Протестивши на собі, можу сказати, що бездоганний тон має <laughs> бездоганне покриття, має гіалуронову кислоту та ес пі еф двадцять. Також технологія Smart Match – це тривимірні пігменти, які ідеально поєднуються з твоїм унікальним тоном шкіри для натурального покриття від середнього до повного. Тому гіалуронова кислота для зволоження вашої шкіри і для легкого природнього вигляду тональної основи на вашій шкірі. Як визначаємо підтон шкіри? Існує три підтони – холодний, теплий і нейтральний. В Avon ми називаємо їх рожевим, золотистим та нейтральним. Ваш тон і відтінок шкіри – це одне й те саме. Підтон шкіри можна дізнатись за допомогою прикрас та білої футболки. За допомогою прикрас, якщо вам пасують срібні, то ви маєте рожевий холодний підтон, якщо золоті – золотий теплий, якщо обидва виглядають однаково, тоді нейтральний. І до вашої уваги консилер із живильними компонентами, який приховає всі недосконалості та темні кола під вашими очима. Подарує відчуття комфорту та зволоження на весь день. Зараз ви можете зорієнтуватися і обрати для себе той відтінок, який би ви хотіли спробувати. Намагалася повністю зробити добрі свотчі, гарні такі, для того, щоб вам було зрозуміло з відео, який же ж все-таки тон того чи іншого тонального крему.
Дякую, що були разом зі мною до кінця мого відео. Буду вдячна, якщо ви поставите пальчики вгору, натиснете на дзвіночок і до нових зустрічей. Пока-пока!